Доброго дня! Зараз я покажу вправи, які нам пригодяться в легкій атлетиці. Це для розвитку сили ніг і швидкості ніг. Але сам перед, люба легка атлетика, це починається з бігу. Немає ніяких вправ в легкій атлетиці, які б не потребували бігу. Ми зараз зробимо розминку. Ви можете теж робити розминку. От я, наприклад, зроблю розминку невеличку. Я, е, от візьмемо від стовпа до стовпа, можна пробігти п'ять, п'ять-шість разів чи десять разів. Но розминка має бути або півтора-два кілометри, або вісім-дванадцять хвилин повільного бігу. Ну, перше, починаємо повільний біг. Просто побігли. Після бігу починаємо бігові вправи. Ставимо фішку і перша вправа захльост назад. Ручки прямо і тут можна віддихати або назад іти, назад іти, віддихати і знову робити. Слідуюча вправа більш високим підніманням стегна. Так само або тут віддихаємо і робимо слідущу. Робимо пряменькі ножки. Назад олень. Стрибкові вправи. Стрибочок на двох. Робимо невеличкий перерив, віддихаємо після бігових і починаємо силові вправи. Я вам покажу три силових вправи, які розвивають силу ніг. Це звичайне присідання. Просто стаємо, як вам удобно, і присідаємо на видохові. Скільки треба потрібно присідати? Щоб розвити силу ніг, треба присідати хоча б три підходи по тридцять разів. Ну, як ви пам'ятаєте, в нас школі, коли не було спортзал, ремонтували, ми займалися в кімнаті, то дівчата присідали більше п'ятсот разів. Слідуючий елемент, який розвиває силу ніг, як в нас в школі називають тюльпанчик. Присідаємо і хлопок. Присідаємо і хлопочок.
Скільки його потрібно робити? Його потрібно робити, якщо правильно робити, щоб розвивалася сила ніг, до тридцяти разів. На п'ятнадцятому разі вже починають зводити м'язи болять. І включаємо характер, терпіння і доводимо до двадцяти п'яти до тридцяти разів. І так два-три підходи. Слідуюче, що розвиває силу ніг, це присідання з вантажем. Якщо немає, от, наприклад, є будь-який предмет, беремо, що є в кого вдома, лом, і присідаємо з вагою. Тоже робити треба, тут вже якщо з вагою, треба робити менше, дванадцять раз по три підходи. Слідуючий елемент, який розвиває силу ніг, ближче, це знаходимо гірку, уклон і просто робимо ривочки від п'ятнадцяти до, від п'ятнадцяти до, кажу, від п'ятнадцяти, від п'ятнадцяти до тридцяти метрів і два-три підходи. Просто горочка і вибігаємо максимально. І назад віддихаємо. Це уклончик маленький. Зроби паузу, знайдемо більший уклон. Якщо у вас вже більша фізична витривалість, більша сила ніг, шукаємо уклончик більший. Тут теж вибираємо п'ятнадцять, двадцять, тридцять метрів. От у цьому треба, щоб розвити швидкість і силу ніг, вибіг має бути максимально швидкий, наскільки вас вистачає. Вибігаємо на горку, назад повільно сходимо. От просто беремо рух. Зроби паузу. Слідуюча вправа, яка розвиває силу ніг і бистроту ніг, це вага, мотузок. Як йому вдоб-, як кому удобно, можна запрягатися, можна тримати по прямій, можна бігати, можна бігати з вагою під невеличку гірку. Беремо і побігли.
Ось так теж два-три підходи. Слідущий, оце в нас все розвиває силу ніг. Що ж розвиває швидкість? Але під гірку бігати, якщо бігати вправи до десяти секунд, вони розвивають швидкість, якщо більше, силову витривалість. Но швидкість розвиває, найбільше швидкість розвиває із цих вправ це біг не під горку, а з гірки. Просто виходимо на гір, на гірку, на маленький уклон і звідти рухаємося максимально швидко. Оця вправа, оця вправа з гірки, з гірки, от вона розвиває швидкість. Максимальні, максимальна довжина крок, кроку, захльост назад, викид ноги вперед, отак як то, що котимося з гори. Отак виконуємо ці вправи і розвиваємо швидкість. Але правильно не в один день робити і швидкість, і силу. Правильно робити два дні робимо на силу і два дні робимо для розвитку швидкості. Все, будьте здорові, до побачення.